Сервісні центри МВС змінили правила обміну посвідчення водія. Обмін українського водійського посвідчення можна здійснити, не лише прийшовши в сервісний центр. Певні зміни у процесі відбулися під час дії військового стану. Відтепер замовити послугу можна онлайн через електронний кабінет водія чи застосунок «Дія».
У нас ще є такий інформаційний бокс у сервісних центрах МВС, коли людина без контакту з людьми може отримати консультацію. Тому що тут розміщена вся інформація, така сама, як, скажімо, на офіційному сайті. Ось, оскільки в нас ми говоримо про посвідчення водія, то ось, наприклад, обираємо посвідчення водія.
А ось перебуваючи на території інших держав, також можна обміняти водійські посвідчення. Все завдяки співпраці сервісних центрів МВС та державного підприємства «Документ».
Вже на сьогоднішній день працюють чотири держави. Це Італія, одна з перших відкрилася, це Вроцлав, Варшава, Краків, Гданськ, де може людина звернутися і отримати до кінця робочого дня дану послугу. На сьогоднішній день також можна обміняти це Чехія, Прага, от зараз недавно це Стамбул, Туреччина і Словаччина, Братислава.
Зокрема, Чернівецький сервісний центр МВС закріплений за містом Прага. Там вже встигли видати більше 100 посвідчень. У середньому за день опрацьовують близько 20 заявок з Чехії, додають посадовці. Олена Крячко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.